Всім привіт! Нарешті от ледь затягнув. Прийшли посилки з Китаю. Це була, якщо чесно, найдовша доставка з Китаю. Тривало це майже 7 місяців. Ну, але якщо сказати, що взагалі обіцяють ці різноманітні служби доставки з Китаю до 2 місяців доставку, то мені все просто не віриться. Це була моя от друга доставка. Перша тривала 4,5 місяці, а ця взагалі 7 місяців. І менеджери мене запевнили, що вони все робили, що тільки могли. Відповідно, так склалися обставини. І, як бачите, вони постійно так складаються, тож можна припустити, що доставка все ж таки не 2 місяці триває, а 4-6 місяців, отак в середньому. От. Ну, але от яка ситуація склалася? Оце позаду мене ящик з гнучкими панелями. 20 штук гнучких панелей по 90 Вт. От, а це ящики по 4 комірки 280 ампер Hithium, які я вже показував огляд. От, дуже класні комірки. І оцей ящик це з пластиковими боксами для монтажу батареї на 24 вольти. З оцих 280 комірок. Так от ситуація така, що пройшло 7 місяців і воно мені вже просто не актуально. Я вже давно не дочекався і вже все, що мені було потрібно, придбав тут по місцю. Відповідно, мені треба цього всього позбутись, бо доволі всі це дорогі речі і просто поскладати їх в кладові, щоб вони лежали, ну, це не дуже добре. Тож, якщо комусь щось потрібне, пишіть в коментарях або заходьте на телеграм-канал. З мого каналу є посилання. І пишіть, я туди викладу разом з цінами і що я за це хочу. Ці панелі, для прикладу, 90 ватні я продам поштучно. За одну панельку 3,5 тисячі гривень. Оці ячейки 280 ампер за отакий ящик 4 штучки. По 4 штучки тільки будуть продаватись. Чому? Тому що всередині комплект, там ідуть шинки, я ще окремо кожен ящичок розпечатаю, зніму це на відео, щоб переконати, що вони всі робочі, що немає ніде пошкоджень, щоб, не дай Боже, комусь не продати щось пошкоджене. За такий ящичок 11 тисяч гривень. І отакі бокси, ну це зовсім вже не потріб, я не знаю, чи може комусь потрібен буде. За один такий бокс 4 тисячі гривень пластиковий. Що там всередині, на все окремо зроблю відеоогляди. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Окремо хочу сказати стосовно знову ж доставки. От чому я все це придбав тут, потім вже не дочекавшись. Ну от, як бачимо, перше — це час, вкладаєш гроші і невідомо, скільки ти будеш цього чекати з доставки цієї з Китаю. Це перше. По-друге, це ризики. От зараз позаду мене ті коробки лежать, що я позатаскував, але я ще не знаю, що там всередині. І немає жодної гарантії, що там те, що буде потрібно. Зараз от я все це буду розпаковувати, знімати на відео. І може так стати, що там не панелі взагалі, а картон якийсь лежить. І тут можуть бути не комірки, а що завгодно. І ти вже нічого не зробиш, тому що вже пройшло півроку, всі гарантійні зобов'язання вже пройшли, і якби це все на твоєму ризику. Тож така історія. Тож, кому треба, пишіть в коментарях або пишіть в телеграм-канал, я все це викладу туди. На цьому все. Всім пока.